Вітаю, малята! Послухайте вірш про маленьку гусінь. Малесенька гусінь пакує за щічки, листочки суничок, салати з травички, вигадливі смузі готує на лузі, для себе зелена, рожеві для друзів. Малесенька гусінь наїстись не може, ще трішки, ще трішки, і вона переможе. О, гусінь не втомлена переїданням, у сто разів вирости має завдання. І мріє невпинно метеликом стати, злітати на квіти в оновлених шатах. Друзі, скажіть, будь ласка, про що мріяла малесенька гусінь? Так, правильно, перетворитись на метелика і літати над квітами. Малята, а чи сподобалась вам малесенька гусінь? Особисто мені вона дуже сподобалась, адже гусінь добра і весела. Тож сьогодні я пропоную вам сконструювати гусінь з паперу. Розгляньте, будь ласка, уважно, що я підготувала для роботи. Спочатку потрібно розлінувати аркуш зеленого паперу. З цим завданням, я впевнена, вам залюбки допоможуть впоратись батьки. Тепер розрізаємо. Нерозрізану частину аркушу ретельно змащуємо клеєм та приклеюємо смужки. Тепер черга голівки. Спочатку приклеїмо вусики, потім очі. До речі, їх можна намалювати. Тепер малюємо носик і посмішку. І наостанок приклеюємо голівку до тулуба. І ось така маленька гусінь вийшла у мене, а фото ваших робіт надсилайте мені, будь ласка, в особисті повідомлення. До побачення, малята! До нових зустрічей!